Вітаю, друзі! Цьогоріч цей кущ плодоносить вперше. Я чекав плоду чотири роки і ось нарешті дочекався. Виноградна галузка виконала своє призначення і принесла плід. Скажу відверто, я був приємно вражений. Плід і гарний на вигляд, і смачний. І з цього приводу потрібно сказати, що від людей Господь також чекає плоду. На превеликий жаль, на відміну від винограду, ми досить часто не радуємо його своїми результатами. І так було завжди. Про це була навіть складена пісня. І, до речі, вона записана в Біблії, в книзі пророка Ісаї. Послухайте. «Заспіваю ж я вам про свого улюбленого пісню любовну, про його виноградника. На плодючому версі гори виноградника мав був мій приятель, і обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив, і башту поставив посеред його, і витисав у ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград, та він уродив дикі ягоди. Тепер же ти, єрусалимський мешканче та мужу юдейський, розсудіть-но між мною й моїм виноградником. Що ще можна було вчинити для мого виноградника, але я не зробив того в ньому? Чому? Я чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди. Насправді ця пісня не про буквальний виноградник. Ця пісня про Божий народ, про Ізраїль. Вона говорить про те, що Бог зі свого боку зробив все необхідне для того, щоб його народ міг принести добрий плід. Іншими словами, міг бути корисним для Бога, виконувати його призначення на землі. За великим рахунком, це стосується не лише ізраїльського народу. Подібними словами Христос звертається також до церкви. Пригадуєте, що записано в п'ятнадцятому розділі Євангелія від Івана? «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила». І далі, у восьмому вірші Христос говорить: «Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої». Виявляється, що Бог чекає плоду також і від нас. На превеликий жаль, як колись ізраїльський народ, ми теж доволі часто не радуємо його своїми результатами. Сумна історія Ізраїлю повторюється також і в церкві. Звертаючись до ангела церкви в Сардах, Ісус Христос говорить такі слова.
Оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Жахливо почути такі слова з вуст нашого Господа. Зміцняй решту, яка має померти, або близько до смерті. І це слова не до старозаповітнього Ізраїлю, це слово звернене до церкви. Я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм, або досконалими чи завершеними, як написано в інших перекладах. Дуже неприємна характеристика. Друже мій, якщо б Господь проаналізував твої справи, яку характеристику ти почув би з його вуст? Твої справи досконалі чи досі не закінчені, недороблені? Погляньте на ось це гроно. Вам приємно було б таке скуштувати? Не думаю. Це гроно хворе. На щастя, цього року в моєму винограднику таких немає. Але іноді таке трапляється. Такий плід можна лише викинути. Жалюгідне явище, непридатне для споживання. Скажу вам відверто, багато християн подібним чином виглядають в Божих очах. Подібною була також церква в Лаодикії. Звертаючись до ангела Лаодикійської церкви, Господь говорить такі слова. «Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти лі теплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Виплюну з вуст. Тому що такий плід або такий харч неможливо їсти або пити, від нього нудить. Коли виноградне гроно зіпсоване, то це одразу можна побачити. Але як можна побачити, що Божа дитина зіпсована зсередини? Як можна помітити гордість, заздрість, сварки, лукавство, любов до світу, відсутність милосердя, відсутність покори, пожадливість, обмови, нечисті думки? Як все це побачити в християн, коли вони в скромній одежі сидять на недільному зібранні і кивають в знак згоди з проповідником? Як все це розпізнати в християн, які добре знають Слово Боже, співають правильні пісні і на показ гарно і довго моляться? Дивлячись на благочестивих прихожан в церкві, ти ніколи не здогадаєшся, що в їхніх серцях знаходиться подібна гидота. Що, сидячи на зібранні, вони осуджують своїх ближніх, мріють про своє, а не про Боже, а вдома, в сім'ях, гризуть і з'їдають один одного. Так так саме гризуть і з'їдають.
Виявляється, що віруючі здатні на таке і навіть не вважають це гріхом. Величезний гріх для них – це невідповідний зовнішній вигляд і прикраси, а постійні сварки вдома – це норма. Знаєте, що Біблія говорить стосовно цього? Коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного. Як би побожно ми не виглядали в церкві, якщо ми практикуємо сварки, то в очах Божих ми виглядаємо як плід, непридатний для споживання, незважаючи на всю нашу удавану святість. Друзі мої, якщо ви практикуєте в сім'ях сварки, не обманюйтеся, ви лише пародія на добрий плід. Насправді, в Божих очах ви схожі на ось таке. Звертаючись до народу Ізраїля, Господь говорить такі слова. «Хвора ваша вся голова і все серце боляще. Від підошви ноги і аж до голови нема цілого місця на ньому. Рани й гудзі та свіжі порази, не вичавлені і не позав'язувані, і оливою не порозм'якшувані». І тим не менше, навіть з такого стану Господь пропонує вихід. Він говорить: умийтесь, очистьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе. І далі він продовжує: прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Як захочете ви та послухаєтесь, то будете добра землі споживати. Виявляється, що у нас також є надія. Незважаючи на всю гидоту, якою сьогодні наповнене ваше серце, зі свого боку Господь Бог зробив і продовжує робити все необхідне для того, щоб ви змогли принести добрий плід. Що потрібно для того, щоб змінитися? Тільки ваше бажання і ваш послух. Як захочете ви та послухаєтесь. Зі свого боку Господь зробив все необхідне для того, щоб ти був плодоносний. В посланні апостола Петра написано: усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Ви чуєте? Виключно все, що потрібне для плодоносення, ви маєте. Він дав вам своє слово, дав Духа Святого, дав церкву, служителів, які служать вам словом. Друже мій, ти все маєш. Скажи, будь ласка, чому замість доброго плоду ти досі приносиш отруту? Я скажу тобі чому. В твоєму серці є територія, яка Господу не належить. Вона належить сатані.
Не може родити добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити, говорить Христос. Щоб родити добрий плід, тобі потрібно позбавитися від усього лихого, що присутнє в твоєму серці. Відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе. Те ж саме сьогодні Господь говорить до церкви. Навіть якщо ця церква повністю зіпсована, як Лаодикійська, Господь говорить, раджу тобі купити в мене золота в огні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягнутися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Кого я люблю, тому докоряю і караю того. Будь же ревний і покайся. Незважаючи на твою зіпсованість, Господь продовжує тебе любити. Почни сьогодні через покаяння вирішувати питання своїх гріхів. Сьогодні ще є час, щоб Господь зміг перетворити тебе в добрий плід. Скористайся цією нагодою і Божих тобі благословень.